Вітаю, друзі! Мені, як завжди, дуже приємно знову з вами зустрітися. Скандал навколо закупівлі продуктів харчування для Міністерства оборони – це і є істинне обличчя влади, яка обслуговує інтереси криміналу. Розкрадання армії сталося не вчора. Це відбувалося за часи Кучми, Ющенка і Януковича, але ж з цинічних і космічних масштабів воно придбало під час правління команди Порошенка, тому що армія розкрадалася під час війни. Я пам'ятаю, як в 2015 році нам завозили тушонку, і ми її банально викидували, тому що там замість м'яса були курині хрящі. А після цього ми відряджали машину, яка виїжджала на місцевий ринок, і там купували справжню тушонку з лейбою Міністерства оборони України, яку на ці ринки постачали бариги Міністерства оборони України. Я вже не кажу про те, скільки заробила команда Порошенка, знищуючи склади з боєприпасами, бо ці боєприпаси потім реалізувалися на чорному ринку. А зараз ми виклянчуємо ці снаряди у Болгарії і благаємо весь світ нам допомогти. Судячи з того, як резво почав заробляти на яйцях міністр оборони, можна з певністю сказати, що рівень моралі команди Зеленського нічим не відрізняється від рівня моралі команди Порошенка. Але ж мене цікавить трохи інше. Чому ми зараз стали свідками парадом затримань і оголошень кримінальних справ? Коболєву була оголошена підозра у розкраданні в особливо великих розмірах. Депутатка «Слуг народів» об'явлена в розшук. Заступника міністра Лозинського затримана на хабарі. Ну і плюс до цього ще й яйця Резнікова. Зрозуміло, що в умовах, коли слуги народу дуже ретельно готуються до парламентських виборів, такі справи і такі затримання, м'яко кажучи, їм зовсім не на користь. Але ж це відбувається. Відповідь на це питання лежить на поверхні. Таким чином, Офіс президента намагається в черговий раз обдурити Захід, демонструючи йому ілюзію боротьби з корупцією, пропонуючи тим же американцям таку собі потьомкінську деревню. З чого все почалося? У грудні 2022 року президент України Зеленський відвідав Сполучені Штати Америки.
По офіційній версії, цей візит був спрямований для того, щоб подякувати американському народу, Конгресу Сполучених Штатів Америки за ту допомогу, яку вони надають Україні. Фактично ж, Зеленський був запрошений до Білого дому для того, щоб йому там вручити чорну метку. В Білому домі йому чітко пояснили, що з таким рівнем корупції і небажанням знищувати всередині країни п'яту проросійську колону, говорити про майбутнє співробітництво Сполучених Штатів і України стає дедалі складніше. Зеленський пообіцяв виправити цю ситуацію. І одразу ж після повернення з Америки продемонстрував готовність до цієї боротьби. Ми всі почули про гучне затримання олігарха і колишнього депутата Жеваго. Але ж після цього все якось стихло і справи пішли для всіх звичним чередом. Ну, наприклад, бувший генеральний директор Центренерго Довгаль, який працював під патронатом безпосередньо Єрмака, вкравши у держави тільки за рік більше 14 мільярдів гривень, вже після заявленої боротьби з корупцією був просто звільнений, після чого правоохоронні органи дивним чином забули про його злочини, а прикордонники випустили його з України. Тепер він, незважаючи на те, що у нього призовний вік, що йому потрібно було б перед тим, як сісти на лаву підсудних ще й повоювати, він тепер знаходиться в Польщі і там переховується від справедливого покарання. Не таку боротьбу з корупцією очікували американці. Для них боротьба з корупцією означає в першу чергу це відправка в відставку глави Офісу Єрмака, а потім ретельна робота з його оточенням по виявленню його причасності до корупційних дій, що стосуються розподілу іноземної допомоги Україні. Це посилення демократії в Україні шляхом прийняття справедливих системоутворюючих законів, таких як, наприклад, нового виборчого законодавства за редакцією суспільства. А по факту Єрмак на місці працює і продовжує контролювати всі злочинні схеми. Глава Дніпропетровської області Резніченко продовжує разом зі своєю коханкою обкрадати Дніпропетровщину. А глава Луганської області Гайдай після того, як він призначив на всі керівні посади в районній адміністрації колаборантів, які зараз працюють на Росію, знаходячись на окупованій території, Єрмаком проштовхується на дипломатичну роботу. Звісно ж, все це бачать американці. От тільки вони вже не настільки наївні, щоб вірити казкам, що лунають від Банкової. І от вже глава Центрального розвідувального управління Бернс таємно 17 січня приїжджає до Києва і зустрічається з Зеленським.
Офіційна версія його приїзду виглядає як інформування президента Зеленського про воєнні плани Росії. Але ж газета «Вашингтон Пост» опублікувала справжню мету приїзду глави ЦРУ до Києва. Бернс повідомив Зеленського про те, що ситуація в Конгресі накаляється з кожною годиною. Конгресмени, республіканці і частина електорату Сполучених Штатів не бажають співпрацювати з державою, якою керує мафія. І саме з цієї причини Бернс указав, що постачання озброєння в Україну може перейти в стан невизначеності, тому що зброя Заходу і демократичні процеси, які повинні відбуватися в Україні, це те, що неможливо розділити. Приїзд Бернса – це вже не чорна мітка, це занавес. Таким чином, американці дали сигнал Україні. Рішення, Україна, тепер за тобою. Якщо хочеш вижити, ти повинна стати вже буквально сьогодні демократичною державою. Якщо ні, ну що ж, тоді ніхто не винен. Банкова знову відреагувала. Саме цим я пояснюю всі скандали із Міністерством оборони України і ті, що нам дуже скоро ще влада продемонструє. Більш того, в неділю президент України Зеленський виступив заявою, в якій сказав, що він не буде миритися з тотальною корупцією, яка панує в Україні, і що українці вже цього тижню почують від нього конкретні рішення і побачать не менш конкретні дії. Ну що ж, подивимось, які це будуть рішення і які це будуть дії. Якщо все це буде стосуватися відставки Єрмака, заміни його оточення на фахових патріотів, конкретні кроки до відкриття справ, які стосуються колаборантів, що зараз дуже вільно почуваються на посадах в Кабміні, Верховній Раді і просто весело попивають каву на Хрещатику. Ну якщо будуть такі дії і рішення, то особисто мене це влаштовує. Якщо ж згідно рішення Зеленського Єрмак залишиться на посаді і продовжить імітувати реформи і боротьбу з корупцією, Україна може залишитися без зброї. І для нас настануть, м'яко кажучи, дуже важкі часи. Тому ті, хто вважає, що його доля і життя не на часі, ті дуже жорстко помиляються. Чекати, друзі, нам залишилось недовго. Скоро ми з вами дізнаємось, що вибрав Зеленський – Україну чи корупцію. На цьому у мене все, друзі. Підписуйтесь на канал, поширюйте відео, обов'язково лайкайте і не забувайте берегти себе і своїх близьких. Я вас всіх поважаю. До побачення.